Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов, це талановитий політолог Олексій Якубін. Вітаю тебе.
Дякую, дуже, дуже добре до мене. Дякую за...
Це душніли про політику, політичні підсумки тижня, найважливіші питання, проблеми, ситуації, які були в світі, в Україні. Ми її піднімаємо, обираємо і препаруємо, як то кажуть. Олексію, ну що ж ти можеш сказати? Goodbye, Залужний, hello, Сирський. Що скажеш?
Ну, дивися, давай так скажемо. Сказати, що це не було не прогнозовано, це було б, ну, наївно. А, тобто я, насправді, і в низці ефірів, і в, на, і в, на, на, в наших з тобою розмовах, в принципі, ми десь торкались цієї теми, що готується велике кадрове перезавантаження. Тобто сказати, що ми про це не говорили, ну, дивіться наші ефіри, так, і ви побачите, що ми про це говорили.
Угу. Подивіться попередні ефіри. Да.
І, власне, на цьому тижні Зеленський по факту підтвердив, да, коли він давав інтерв'ю одному з далійських видань, він медіа, він підтвердив, так, так, він підтвердив, що будуть великі кадрові зміни, як військові, так і цивільні, тому я думаю, що це ще не кінець.
Район. Угу.
Тобто, от, скажімо так, той момент, що відбулася заміна Валерія Залужного на Олександра Сирського, да? Тобто це в контексті главкомів. Тобто це лише початок а, таких великих змін, скажімо так. А з приводу цієї заміни, ну дивися, вже було зрозуміло, що це, скоріше за все, відбудеться на цьому тижні, навіть по факту, коли розглядався законопроект про мобілізацію, і Залужний не прийшов хоча туди, хоча він був співдоповідачем по цьому законопроекту разом з Умеровим.
Так.
Ну, я думаю, що це вже було такий дуже чіткий сигнал, що, в принципі, Залужний вже, ну, просигналізував всім, да, що за кулісом, за кулісами відбувається. І це, до речі, нас, знаєш, веде до іншого цікавого питання, бо я теж бачив там, ну, давай так скажемо, плач Ярославни, я можу це так назвати, да, з приводу Залужного, і справді ми дуже багато в чому йому вдячні, це правда, можемо це так сказати.
Угу. Звичайно.
І, скажімо так, тут ми пам'ятаємо двадцять другий рік, да, і всю цю ситуацію, яка була тоді, і роль Залужного важливу, насправді фундаментально важливу. Але нюанс в чому? Я, наприклад, вважаю, що, мабуть, в цій історії дуже цікаво буде подивитися, що буде в найближчому майбутньому а Залужним.
Угу.
І отут, як мені здається, да, і може бути декілька варіативність сценаріїв. От на, на, на цьому я б, мабуть, і хотів тут зробити акцент. По-перше, а, перший момент, Залужний бере тайм-аут. Може таке бути? Може таке бути, да? Ну, тобто, от його, тобто він пішов з посади главкому, і тепер відбувається, от, знаєш, все. Він інформаційно далі на певний час якби перестає комунікувати. Поміть, що я до цього часу поки що не побачив а, коментар самого Залужного.
Угу.
Ну, тобто, а, да, по тому, що відбулося вчора. Тобто, я, ми, ми побачили коментар Умєрова, Зеленського, безлічі різних людей а, з приводу цього, але коментар самого Залужного не, тут поки що немає його.
Відсутній, так.
Так, він відсутній. А, і це, до речі, якраз і дозволяє якби за нього комунікувати.
Угу.
Всі, всім, да, от всім, хто, а, наприклад, цього бажає. Ну, і ми це бачимо. А, тобто, і може така, тобто, складається таке поки враження, що нібито як такий, якийсь такий своєрідний тайм-аут, да, можливо, Залужний хоче взяти для себе. Ну, але відкрите питання, наскільки це коректно, правильно в цій ситуації, все ж таки, да, зважаючи на таку а, суспільну реакцію, тому що мені все ж таки здається, що а, було б дуже добре і в цілому для країни, якби він якось це прокоментував. Ну, і для країни це, це б заспокоїло певний градус, погодься.
Ну, дивися, ти ж, ти ж розумієш, що
Ну, якби був його коментар. Да? А...
якщо це ж, це ж дивлячись, яка в нього майбутня доля, що він собі там планує. Якщо він планує бути там в політиці, там треба почекати, треба там з, з, поговорити з політологами, політекспертами. Зараз там набігло, знаєш, навколо нього такі е, на різних вулицях Києва є штаби, вони всі його кружили, кружите мене, кружіть мене, кружіть. Я зичу, щоб він не втрачав голову, тому що це великі гроші, великі амбіції. І ти знаєш, як вміють у нас наші політики зі стажем двадцятилітнім, там двадцятип'ятилітнім, як вони вміють кружити голову людям.
Абсолютно.
Але я, я от чесно, от моє особисте переконання, що він буде в армії, тобто він, ну, ти розумієш, це може бути просто ротація, наприклад, того туди, того туди.
Абсолютно вірно.
Ну, таке ж, таке життя, таке життя. Ну, я, ну, я не бачу в цьому такої зради, як я вчора прочитав в Фейсбуці.
Ну, а, але це було б цікаво почути.
Я, я на ніч читав, і мене, я думав, боже, ну невже це все?
Абсолютно вірно, Дім, так.
Нащо так реагувати? Тобто, коли буде щось ще якесь звільнення, можна на кожен раз так реагувати на все?
Ну, і давай не забувати, що, ну, все ж таки цей момент слід відмітити, що Залужний був призначений Володимиром Зеленським в двадцять першому році, і в двадцять четвертому році, а, да, Зеленський підписав указ, а, да, про те, що він пішов з цієї посади.
Так.
Тобто він не був а, посадою людиною, яка була обрана на посаду. Оце дуже важливий момент, яку частина наших, мені здається, людей не розуміє, що Залужний, насправді ми не знаємо, який є, от давай так, от ти сказав про сценарій політика, назвемо це другим сценарієм, да?
Да.
А ми не знаємо, який, який Залужний є як політиком. Ми, ми цього не знаємо. Чому? Бо він на посаді главкома, він не був політиком, хоч його дехто намагався видавати за політика, да? І, ну, ми розуміємо, пам'ятаємо, як багато прихильників п'ятого президента намагалися якби показати, що от вони готові, да, прямо Залужним активно працювати, а, що готовий його підтримувати і так далі. А, але він не був політиком, він, він був призначеною, ну, призначеним військовим на цю важливу фундаментальну посаду. І отут якраз і, і виникає цікавий момент, що от якщо ми говоримо про його тепер, те, що він перестав бути главкомом, а чому я поставив так це питання, а яку він далі обере стратегію? Тобто мовчати він може мовчати певний час, да? Другий момент, він може прийняти якусь посаду, яку йому Зеленський запропонував. Тому що а, з того, що було написано повідомлення президента, ми поки що розуміємо, що щось може було, було йому запропоновано. Бо там є така фраза про те, що а, я хоч хотів би, ну, Зеленський писав, що він залишився в моїй команді. Тобто це означає, що якусь посаду формально, можливо, радника, я не знаю, розповідають, говорили про посла, наприклад, у Великобританію, да, для прикладу. Ну, ну, чи треба, чи не треба, це питання, да, але чи пропонували йому якусь посаду, це теж е, таке дуже цікавий дискусійний момент.
Ну, дивися, хто знає посла Великобританії взагалі українського? Ну, та Пристайко.
Ну, зараз його немає.
Це Пристайко був, да, чи ні?
Був, був, да, але зараз немає посла.
Так. Ну, немає, ну, ну, ти ж розумієш, яке це, ну, падіння, навіть не знаю, навіть не, не той, да.
<laughs> Не те, не, не той калінкор, да, ти вважаєш?
Але дивися, на, ці, на, на даному етапі, ти, я сьогодні їхав в машині до твого інтерв'ю і думав, що війна завжди це якийсь комплекс міфотвор... міф, міфотворчий. Ніхто з нас ніколи не дізнається правду, хто м'ясник, а хто саджає квіти. Ми ніхто, ми ніколи не дізнаємося, хто відповідає за якусь атаку чи контратаку. Ну, ну як ти? Ніяк. Тобто, якщо скажуть ЗМІ, та й мож, а, а ЗМІ можуть вигадати. Е,
А і, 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 і тим паче там є завжди колективне командування. Ну, теж про це тому що ну, я, я просто, я просто, знаєш, ну, я думаю, що просто багато хто просто не розуміє, як зараз в сучасних умовах ухвалюються такі рішення.
так, звичайно. Це, це ж колективна робота, ну взагалі. Так.
Є спеціальні ситуаці... ситуаційні кімнати. Ну, це не якась державна таємниця або секрет.
Ну да.
Ну, тобто це, подивіться, навіть фільми про війну.
Так, так.
Є ситуаційні кімнати сучасні, да, де є інтерактивні карти, де а, різні, а, туди стикається різна інформація, і є спільне командування, приймається рішення разом. А як діяти?
Так, звичайно.
Звісно, є там ключовий відповідальний, але в цілому рішення це разом розробляється, да, з урахуванням різних позицій, які лунають. Ну, от хто, наприклад, кому цікаво, як десь приблизно може це відбуватися, хоча приблизно, ну, можливо, дещо застарілих рамках. А от я нещодавно подивився фільм «Голда», а, про який вийшов, так, а, так, про Голду Меїр.
Голду Меїр, так. Киянку.
Да, абсолютно вірно. До речі, ну, фільм а, організовував Інститут Голди Меїр, який є в Києві. А, і це показ, і так, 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 так.
Таня Грабар, його керівниця.
Е, і Альберт Фельдман, да, дякую. А, і вони, і дуже, насправді, мені, мені сподобався цей фільм, тому що там показувалось кожен день війни.
Угу.
А Голда, знов-таки, вона ж була політиком, вона була прем'єром Ізраїля, вона була не військовою, вона, до речі, це підкреслювала. Коли їй там говорила, така, ти та скажи, що там нам якісь такі були моменти робити, вона казала, я політик.
Я маю думати про громадян. А військові планують стратегії. Ну, тобто це інше. Тобто у нас різні функції. Тобто там, там, там теж ця, ця лінія, цікава, до речі, лінія, да? Да. Різниця між політиками і військовими, реакціями різних військових. І там показується в тому числі, як на деяких, коли вони... І знов-таки, це ж коли були сімдесяті роки. Тобто ми розуміємо, що з того часу багато що змінилося. І там показується сюжет, коли вони планували там деякі компанії в Суецькому, ну, щодо да, там переходу до Суецу і так далі.
Суецького каналу, так.
Показували, що і вони були присутні в цій ситуаційній кімнаті, і вона теж там була присутня, і там була енна кількість людей, вони отримували прямий зв'язок. Ну, тобто, і це сімдесяті роки, уяви собі, що є зараз, коли є дрони, а коли є супутникові знімки, ну і багато-багато всього, екрани абсолютно інші, ніж ті, які тоді були, да?
Ну, звичайно.
Ну, тобто абсолютно багато іншого, інших речей. А, тому я до чого веду, що насправді, справді в багатьох операціях а, ми маємо теж розуміти, завжди було колективне керівництво в багатьох військових операціях. Але це цікаве питання, а, справді, от дивися, тобто, тобто ти вважаєш, що Залужний не прийме будь-яку посаду з
Я взагалі, дивись, якщо, якщо він йде в політику, йому треба робити контратаки на президента.
президента?
Йому треба робити все в, в розріз, тобто не разом. Якщо він приймає ро-, працювати далі на Україну, в плані війна, і він всередині цієї ситуації, то мені здається, він прийме посаду. Тобто ми ж не знаємо, тому що те, що ми чуємо,
Дивися, так, так, так оце, оце, оце наша друга, ну, тобто, умовно, це друга опція, яка є у Залужного, да? А третя опція – це та, яку ти сказав, що а, Залужний починає говорити.
тобто, дивися,
А, а, дивися, дивися, але йому доведеться, якщо він хоче стати, захоче стати політиком, я не просто так сказав, що ми не знаємо, який Залужний як політик.
ну дай Бог, він не говорить ще.
Ну, давайте об'єктивно до цього ставитися.
Да.
Ми маємо людину, яка була на посаді військового. Військові політики – це не одне те саме. Це людина призначена в межах ієрархії і так далі.
Та, звичайно, чітка ієрархія, не можна вправо, шаг вліво, шаг вправо, розстріл.
Чітка ієрархія.
Все це люди дуже чіткі.
Абсолютно вірно. А політик, політик – це трошки інший момент. Да? Ну, тобто політику потрібно комунікувати з людьми, пояснювати, переконувати, не наказувати, переконувати. А, да? А, ну, тобто, якщо ми говоримо саме про політика, да, може переконувати в різний спосіб, але ну, так, так це працює в політиці.
Так?
І поки що, от дивися, от, е, чому я кажу, що це третя опція. Тобто, якщо Залужний хоче стати політиком, йому доведеться тепер говорити. То він не зможе тепер, от як це було, коли він був е, Залужним військовим, да, йому вже тепер не можна буде а, от просто, скажімо так, от офіційні повідомлення е, Генерального штабу і так далі, от і там є Залужний, да, або там прокомунікував з такою, з таким-то, таким-то американським, а там чиновником, військовим і так далі. Тепер йому доведеться робити заяву як політика. Ну, тобто, якщо він захоче стати політиком, так? Ну, тобто, а це заяви про те, а що Україна має робити всередині країни, економічна політика, соціальна і багато-багато інших питань.
Так, але...
Да? І, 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 і це цікавий момент, е, чи він, наприклад, готовий до такої ролі.
Ну, ти розумієш сам, якщо він піде в політику, на мою думку, то він з'їсть електорат всіх відомих екс-політиків, екс-президентів, там, екс-прем'єр-міністрів, він просто з'їсть їх електорат. І тому мені, як на твою думку,
Особливо ті, ті, які любили так себе асоціювати з військовими. Давай так скажемо.
да, тому що він забере, їх не буде, тобто навіть в парламент не пройдуть, якщо він це зробить, якщо він піде в політику. Але з іншого боку, як ти сказав, вони його можуть з'їсти просто на, на рівні язика. Тобто просто, знаєш, е, е, переговорити, як то кажуть. Тому що
Ні, ну просто, а, а з іншого боку, от дивися, от зважаючи на те, що йому доведе, ну, тобто, якщо Залужний, ну, от, не візьме тайм-аут, та, тому що може, ми бачимо, що він візьме тайм-аут, взагалі він може поїхати там з якимись лекціями чи з чимось за кордон, і так далі.
він хоче, так він, він завжди говорив, що хоче викладати.
Так, або викладати, але ж тут все рівно будуть неочікувані, ну, є, скажімо так, нереалізовані очікування де, деяких наших громадян, які від нього очікують якусь е, політичну лінію.
Да. Угу.
Ну, мені так здається, де, дехто з них, да?
Ну, ти ж розумієш, вони очікують лінію антипрезидентську.
А, ну, так, зрозуміло.
Це їх те, що вони очікують, але я не знаю.
Ну, так.
Ну, він же ж справляє враження людини поміркованої, там, знаєш, за Україну, за маму, за рідну.
Так, так, так.
Ну, тобто, якщо він це так є, як ми бачимо, то він не піде проти президента. Ну, тому що це він, він розуміє, що це руйнування всього. Ну, тут, якщо брати з точки зору того реноме, яке він створив на телебаченні, в наших соціальних медіа, людина, яка, знаєш, батьком, і батько скаже, ну так і будь. Така в нас доля, треба бути рад. Ну, розумієш, да? Або він міняє реноме не на батька, а на, на кого? На отамана вже, знаєш, який веде вперед, і типа, давайте рвать. Ну, тут дуже цікава ситуація.
На гетьмана, на гетьмана.
На гетьман.
А, а, а вже ж є...
О, а перейди дорогу гетьману, ти що?
Е...
Це, ти що, завтра Фейсбук змінить свою риторику в інший бік, тому що пережив.
Дивися, а, а з іншого боку, а, а з іншого боку, ми бачили, що якби багато людей, як мені здається, які асоціювалися з п'ятим президентом, вони так дуже відкрито майже пропонували свою, ну, політичну афіляцію до Залужного.
Да. Ну, та й слава Богу, що він не говорив з ним, так?
Тобто я, я не знаю, чи йому це потрібно, чи не потрібно. Так, я не знаю, чи йому це потрібно, чи не потрібно, ну, але таке складалось враження, що вони намагалися себе асоціювати з ним.
Хотілося б, якби він, якщо він буде продовжувати з тою повагою, яка є у всіх нас до Залужного, щоб він будував, ну, не, не, не приєднувався до чиїсь політичної сили, якщо він хоче, а будував свою окрему, знаєш, е- це майже неможливо в Україні, тому що все отак, знаєш, кум, брат, сват.
Тобто, Діма, все, тобто все-таки ти е, е, вважаєш, що він займеться політикою?
Я не знаю його настрою.
От по, по, по твоєму відчуттю, от Дивися, можна сказати?
По моєму відчуттю, так би як я хотів би, щоб було, я хотів, щоб він разом з командою, якою він працював, довів війну до, до перемоги, е, в співпраці е, з своїми колегами.
Абсолютно вірно. Це був би ідеальний варіант.
Да, це був би ідеальний варіант. А як сказав ще один хтось у нас там, на... А, це Данило Ленецький в одному інтерв'ю сказав, що якби ще президент зробив його прем'єр-міністром, то типу, було б отакий, знаєш, такий, він тут одне робить, тут сила, правда, матка, батько, там Сирський е, отаман б'є, ну, тобто така, знаєш, ідеалізована структура українського життя. Було б нормально. А так, ти знаєш, ну я чесно, я, я від реакції людей, що це від все пропало до, ну, просто, ну не знаю, завтра все, всі вмруть.
Апокаліптичних сценаріїв.
Я, я дивуюся і думаю, люди, в якому столітті, де ви живете взагалі? Що ви читаєте, що ви думаєте, хто створює вашу думку, думайте головою. І мені прикро, що так легко. Просто реально, що ми знаємо про ситуацію з звільненням, це те, що робив викиди оцей Береза Борислав. Ну і все. Який працював, всі ж, всі, всі ж згодяться, що він працював на чиїсь інтересах, щось там комусь розказував, а виглядає це все, що він рятує нас, бо він нам розказав. Та кому це треба взагалі? Реально. Я там, ми наче ми не знаємо і долю, і долю, і долю в цій всій ситуації, а про це вже говоримо, наче це, наче це кінець. Поговоримо іншого боку. Сирський же отримав таке, ну, таке підвищення. Навіть, мабуть, там по астрології якийсь там королівський градус, мабуть, бо людина піднялася. Ну, дивися, дивіться, будь-який військовий мріє бути генералом. Генерал мріє бути головнокомандувачем. Ну, і при тому, ж три роки назад не його взяли в головнокомандувачем, а Залужного.
Це нормально.
Тобто, а зараз йому дали такий шанс. І ти розумієш, коли людині дали шанс, I do my best, як то кажуть, там, як кажуть американці. Як ти думаєш, як поведе він себе от, з точки зору амбіцій військового і науки цієї всієї?
Ну, дивися, скажімо так, я ж не військовий експерт, да? Я тобто так можу оцінювати е, військову.
Секунду, от не незалежний політолог Якубін. Як ти думаєш, чи існує в нашому світі взагалі окремо, окремо військова сфера і військово-політична? Мені здається, що в нас вже нема такої, такого часу.
Ну, з одного боку так, але з іншого боку, все ж таки армія – це ієрархія, і mm. ми з тобою теж говорили неодноразово в наших ефірах. А, в принципі, що е, ну, я за те, щоб ми залишались демократичною країною з громадським контролем над армією. А, да? Ну, тобто, але, звісно, ми можемо поміркувати, тобто, справді відбулася ця заміна. А, чи могла бути якась інша персона із того, що ми знаємо, про що писалося в багатьох медіа, то так, розглядалась фігура ще Кирила Буданова.
А, так, на посаду главкома, але я так розумію, що там виникли якісь моменти, можливо, через там ієрархічні, до речі, ті ж самі моменти.
Ні.
Що, так,
Ми навіть не підозрюємо, які існують ієрархічні проблеми, і тому того не постав, бо ти образиться, а того ти образиться, бо того поставили, а ти з тим дуже давно, а ти, а ти з тим в армії служив, а ти й там. І це ж треба знайти такий баланс. Ну, чому люди забувають, що це спочатку в першу чергу люди? Всі, всі люди, так?
так.
Ну так.
Ну, ми пам'ятаємо, що пан Сирський, він, із того, що ми знаємо, а, так, а, він, по-перше, займався Харківською операцією, а, в Києві теж, а, да, обороною Києва.
Так. Дивись, я не можу тобі те, що писалось, так, я з ним не говорив, я не знаю, хто займався цим.
Це писалось, да, те, те, що писалось, да. Ми, ми знаємо із, із, із медіа те, що писалось. Да, тобто,
Ну, тобто, що це означає, що він один? Я сказав, виводимо так, ну такого ж не буває.
звісно, ну ми ж чудово розуміємо, що це теж було командне, колективне і так далі. Да? Тобто, е, знаєш, нюанс полягає в тому, що от що частина, от таке складається враження, що частина людей у нас, знов-таки, от ми з тобою про це говорили, вони занадто персоналізовано розуміють навіть такі інститути, як армія. Ну, тобто, звісно, роль персони важлива, і вона впливає, але є армія, ну, тобто, інститут, да? Ну, тобто, і зрозуміло, що там рішення теж приймалось колективно. Ну, тобто, і, і якщо ми говоримо про Сирського, тобто, ну, можливо, він зараз може себе проявити, да? Але із того, що ми розуміємо, ситуація складна, вона і зараз є, навіть до відставки, ну, до Залужного була складною. Тобто, а, і, якщо чесно, я не думаю, що вона стане легшою і далі. Ну, вона складна, вона об'єктивно складна, да? І з того, що говорять військові а, на різних е, лініях фронту, а, тобто цей момент є. А, я думаю, що на Сирського, чому, власне, відбулася ця а, заміна, є, ну, от в Офісі президента, принаймні, якісь очікування, що він змінить підхід, змінить стратегію. Да? Ну, тобто, можливо, ми побачимо якусь частину публічних, принаймні, заяв на цю тему, тому що, якщо ми говоримо про Залужного, то я нагадаю, коли на минулому тижні виникли чутки про його відставку, то він написав колонку для сі ен ен.
Ні, не.
Да, і там можна подивитися, ну, принаймні, його якийсь ескіз бачення, да, війни на двадцять четвертому році, на цьому етапі, на якому ми знаходимося, там з акцентом на безпілотники і так далі. Да? От, і я думаю, що, можливо, щось, ну, ми маємо, мабуть, почути і від Сирського. Ну, я так думаю, да? А, ну, принаймні, якусь, е, якесь бачення. Ну, принаймні, я думаю, що суспільство, тому що е, я нагадаю, що, ну, з приводу війни двадцять четвертого року, і, власне, це так звучало навіть в офіційному поясненні з боку Офісу президента, коли ця ротація відбулася, що а, потрібні інші підходи. От, а ми очікуємо представлення цих нових підходів, да, тобто на двадцять четвертий рік. Ну, mm. і, знов таки, я думаю, що, ну, зважаючи на те, що одразу ж тут є спроба його порівнювати з Залужним і так далі, я вже бачив, що там йому пригадують, що він закінчив московське а, військове училище, так, навчався в вісімдесятих роках, ну, таки це за часів Радянського Союзу.
Ну, люди, ну немає іншого, щоб бути генералом, треба було там закінчити. І давайте, боже, я вчора читав, що він не говорить українською нормально, що, да, що він не, не говорить українською, ну, типу, гарно, а, а вживає такі русизми, як, Росі, як Юля вживала, там, не будемо згадувати там отих, поняв, попередників, але було таке.
Ну, ти бачив це. Так, да.
І я думаю, це ж йому донесуть, ну йому ж покажуть, типу, що пишуть люди.
сто відсотків.
І я думаю, людина стає на посаду, просто облита брудом всіх цих ботів страшних, які незрозуміло чого хочуть, і всі погані, все пропало. Я думаю, яка неповага? Ну просто це неповага, тому що ви не знаєте, хто такі військові. Це его в першу чергу. Амбіція, я маю зробити, це чітка структура. Ну, я, я, я читав це з очі, очима цієї людини, яку призначили, яка навіть шампанського не вип'є за це, тому що, ну, це зовсім інше життя.
Так, так, так.
І, ти, і йому принесуть, покажуть, ти подивись, що пишуть, тебе не люблять, тебе не приймають. Я вважаю, що це просто якась просто неповага оцього гетьманата, розумієш, всього, всія України. І я, і я просто дивуюся. Люди, давайте будемо толерантні, давайте будемо дати, та, навіть не шанс дати. От хто ми, хто ми такі, щоб дати йому шанс? Він людина робить десять років роботу свою і хай робить. Якщо йому довіряє, довіряють, ну, військові, то хай робить.
Президент в даному випадку.
Ну, Боже,
І знов таки, йому довіряє президент. Він його призначив, йому командував.
ну давай, да.
Ну, тобто, я тобі більше хочу сказати, а мені цікаво, що ці деякі люди будуть робити, якщо уявимо собі, що все ж таки ми побачимо там звільнення, а я сподіваюся, так, так і буде звільнення певних територій і так далі.
Я, я прорив, да? Прорив, да? А воно буде, бо до цього йде все. Ну, будь-якому, да.
Так, тобто, що тоді будуть говорити?
Да. Потім скажуть, ой, він, він його ж навчив, його навчив, він працював разом, ти там всі, ну, всі йому, а, а хто ж, знаєш, а хто купляє за свої гроші допомогу армії?
Не помітили, там, ой.
Тільки ж великі люди, великі, багаті і щасливі.
Так.
Я тебе хотів запитати, будемо закінчувати наш чудовий суперефір, але запитаю тебе, вчора якраз звільнення Сирського сталося під, якраз перед голосуванням в Сенаті відносно того, щоб почати процедуру надання Україні допомоги Ізраїлю і Тайваню, там космічні гроші. Як ти думаєш, це, оцей, це був показово? Для, це було спеціально показово зроблено під американський, е, американський час, під американські там голосування?
Ну, дивися, я так хочу сказати, якась координація тут потенційно може бути. Знов-таки, ми навіть бачили, що Вашингтон достатньо оперативно відреагував на а, так, зміну а, Залужного на а, Сирського, тобто, а, тому що м, Скажімо так, представники Вашингтону заявили, що це суверенне право України змінювати тих, хто керує, що США працюють інституційно з Україною, і неважливо, хто там очолює.
Да.
Да? Ну, тобто є легітимна влада, яка м, призначила тепер іншу людину, яка тепер буде виконувати ці функції, вони з ним будуть далі контактувати. А дивіться, із того, що я розумію, да, а я думаю, що справді є інституційний рівень взаємодії України і США. Тобто персони там грають роль, але у США стратегія підтримки залишається, ну, адміністрації Байдена, скажімо так. З приводу голосування в Сенаті, ну, скажімо так, я б говорив би, що справді тут такий трошки плюс є в цьому. Давай так, давай наперед ще не радіти, але певний плюс є. А, тому що, по-перше, відбулося розділення допомоги і кордону питання, да, допомоги не лише Україні, а там а, Україні, Тайваню, Ізраїлю, ну, тобто воно вкупі, але це питання відділили в Сенаті від кордону, тому що питання з кордоном не проходило, воно не набрало необхідних шістдесят, да, да, мексиканським кордоном, воно не набрало необхідних шістдесят голосів для того, щоб почати взагалі його розгляд в Сенаті.
Ізраїлю. Да. Мексиканським. Давай мексиканським кордоном.
І вчора відбулася ситуація, що нарешті шістдесят голосів набралося на вже розділене це питання, да, на цей законопроект. Тобто, де, де вони розділені, але, а, по-перше, попереду ще дебати і в самому Сенаті, а по-друге, ще нижня палата Конгресу. А от там є ключові проблеми, не в Сенаті.
Угу.
Бо в Сенаті більшість мають демократи, я нагадаю нашим глядачам. А от в нижній палаті Конгресу більшість мають республіканці.
Да. Ну, поживемо, побачимо, я думаю, гроші будуть, як то кажуть. А, але,
Я думаю, що ну, за декілька місяців так.
але якщо тільки що ми з тобою говорили про ці три, три країни, три напрямки, яким будуть давати, хочуть давати гроші, Україна, Ізраїль, Тайвань, і я подумав, це такий символічний трикутник, якщо так його скласти, це трикутник, в якому відбувається найбільше проблем і катаклізмів зараз. Подивись, так, так і він собі.
В світі.
А?
Так і є. В світі так і є.
Такий. По суті, такий трикутник, трикутник смерті, якийсь такий там, ну, виходить, що Ізраїль майже в Африці, ну, по суті, там, да, там трошки. Україна – центр Європи, і Тайвань крайня, крайня, крайня Азія.
З боку Азії.
Да. Цікаво, поживемо, побачимо. Я зичу о, Сирському е, все робити для України, наблизити нашу, наблизити нашу перемогу.
Причому перемоги, так, наші. Так.
Я вірю, що армія там послуговується, користується найбільшою довірою в суспільстві, в плані, що вони там багато військових воює, я прошу всіх підтримувати, донатити і менше хейта. Ну, дайте людині проявити себе. Зараз напишете, що він там проявляв себе давно. Дивіться, він виконує роботу, а йому кажуть, йому теж дають накази. І коли ви пишете про Іловайськ, що він... Хто ж дав йому наказ на Іловайськ?
Тому що люди писали вчора в коментарях, що це він Іловайська трагедія, це він винен. Я нагадую, що йому дають накази теж. І це не незалежні люди. Військові не незалежні люди, абсолютно. Це залежні ієрархічні люди, які живуть в структурі, які не роблять жодних кроків.
Так.
Не думайте, що це якась така, ох, таке я захотів, це таке наїття. Це все не так. І якщо читати книжки, дивитися там фільми, навіть які документально-історичні, нон-фікшн, ви зрозумієте, що це залежні люди, які працюють в системі, в схемі, тому треба в хорошій схемі в плані системи. Тому дайте можливість, вірте і не робіть цю зрадоньку. Дякую всім. Олексій Якубін, як завжди, неперевершений незалежний політолог.
Дякую.
Ми разом з вами самі аналізуємо, самі шукаємо, ну, критичне мислення, тому що, щоб розуміти, що відбувається.
Так.
Якщо вам подобаються наші ефіри, ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, на канал Незалежного політолога. Олексій Якубін.
І якщо можна, на мій, на мій телеграм, яку
Ой, і він другий тиждень підряд не виставляв наш ефір попередній.
або Фейсбук, так. Я вистав, я виставляв.
Не виставляв, подивіться, не виставляв.
Все, я виставлю. Все, я виставлю.
Тобто він не хоче показувати свою аудиторію.
Зараз прямо. Ні-ні-ні, я, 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 я якраз своїй аудиторії постійно показую наш ефір. Добре, я виставлю зараз.
Пробачаю тобі все. Дякую тобі за ці прекрасні ефіри. Дякую всім вам, що дивилися. До зустрічі.
До зустрічі.